Новостной час, как всегда, начинаем с информации о прилетах. Давайте, опять-таки, как всегда, сначала, что касается территории России.
О, офигеть!
23:40. Весь город обесточен.
Посланники тьмы. ВСУ оставили без света 500 000 россиян.
Не посланники тьми, а сили безпілотних систем. І не Люцифер, а Мадяр. І взагалі-то не ми це перші почали, але вам тепер через це терпіти. Я весь тиждень чекав, що скаже з приводу цього великого корупційного скандалу навколо Енергоатому він. Авангард російської пропаганди, хардкор, її мастодонт, людина, що викормила своїми пропагандистськими сосцами всіх оцих Скабєєв, Соловйових і так далі, і так далі, і так далі. І з першої секунди своєї програми він виправдав мої очікування.
Коррупция на Украине, а круги расходятся чуть ли не по всему земному шару. Это «Вести недели» и я, Дмитрий Киселев. Добрый вечер.
Це огляд пропаганди, я Юрій Петрушевський, говорю тихо, тому що в мене дитина спить. Розумію, що може вам затошнив цей вже Міндічгейт, але я вважаю це найбільшим корупційним скандалом в історії України, і його б неможливо було уявити, аби не Майдан 2014 року. І це я не цитую російську пропаганду. Ні, я справді впевнений, що майдани трапляються, коли в країні не працює система стримувань і противаг, коли влада, яка зажирається, не приходять правоохоронці і не кажуть їм «ви чого?» Або «ви шо?», Да? У випадку з Януковичем нікому було це зробити, і всіма його там синками, сім'єю, Курченками, Захарченками і так далі. А у випадку з Зеленським і його оточенням є у нас антикорупційна вертикаль, НАБУ, САП, ВАКС, які прийшли до чинних міністрів. Ну, наразі обирають міру запобіжного заходу колишньому віце-прем'єру Чернишову, який ще нещодавно святкував Новий рік з президентом, а тут уже він на лаві підсудних. Уже полетіли шапки міністра енергетики, міністра юстиції, колишнього міністра енергетики. Ну, тобто, система працює, і поки ця система працює, люди і не виходять на Майдан, бо ну навіщо, якщо ми чуємо конкретні прізвища і є конкретні у нас якісь кроки, і немає сенсу виходити на Майдан. Тому пропагандисти не розуміють, як стільки витративши на проросійських депутатів, які нібито мають до чогось підбурювати людей, і як було на вихідних, через проросійських депутатів, які втекли з країни, вони намагалися зібрати Майдан в Києві, і на нього прийшло 100 калік-фріків.
Ну, вы понимаете, что вообще, в принципе, в любом нормальном обществе после такого вот это был бы Майдан битком.
Я так напоминаю, что в 2013 году поводом для Майдана послужила гораздо менее масштабная и бьющая по национальному сознанию история, правда? А на пике там был аж на миллион человек. А здесь 100. 100. Это, наверное, со всеми журналистами, полицейскими и кто там еще был. Это 100 не тысяч.
У цих соловйовських гомункулів, які виглядають однаково і прізвища яких можна не запам'ятовувати, у них у всіх є дуже великі систематичні проблеми у формальній логіці. Хоча яка там логіка у людинки розміром з блоху, бо він же такусінького зростіку, він оце сидить в цих окулярах, лисий, щось зліться там, всіх нас згадує постійно і так далі. І от він каже, в нормальній країні був би Майдан. Так, а що, Росія ненормальна країна? Ти це своїми вустами говориш? Бо всі ці розслідування про палаци Путіна, про те, як збагачується його оточення, яке він поставив на керівні посади там Роснефті, Газпрома і так далі, державних посад. Ну, у вас корупцію, яку викривав голова опозиції, його кинули за грати за це, під формальний якийсь привід. Там же вбили, і на вулицю ніхто щось не вийшов. Нормальна країна, каже. Але щоб ви зрозуміли взагалі, наскільки воно не відбиває дупля, що у нас тут відбувається, наші настрої, що нам, до чого у нас <laughs> душа лежить і наші політичні погляди. От просто послухайте наступний фрагмент, і вам, ну, все стане на свої місця, все стане зрозуміло.
Очень неожиданно для нынешних деятелей. Это я имею в виду слова Виктора Медведчука, что единственный вариант нормального будущего для украинцев – это войти в состав России. То есть это, я правильно понимаю, что это подразумевает упразднение так называемой Второй Республики? Ну, потому что она же не может без населения существовать.
Ну, никаких других толкований быть не может. Цель, задачи,
Гаспарян, да якби не оця відбівочка, то я б не <laughs> знав, яке його прізвище, боже, бляха.
стратегическое направление абсолютно четко сформулировано Виктором Владимировичем. Собственно, всегда этого и придерживались, хотя перед этим были разные варианты, все зависело от международной обстановки. И там еще надо добавить, что главная цель, например, того движения, в котором я работаю, это воссоединение народа украинского и русского в один единый народ. Вот. Поэтому тут иных толкований нет.
Тому я й кажу, що мені дуже нудно їх всіх інших оглядати, бо ніякої цінності, навіть пропагандистської, вони не несуть. Ну, реально, якийсь тип, другая Україна, цей цитує Медведчука, який в них всі ці роки брав кучу бабок, всі ці бабки просрав. В итоге тут в Києві нікого не встречали з хлібом і солью, і з цветами, і навіть в русскоговорящих регіонах, як вони вважали, да, в їхні колони харкали. Люди виходили і перекривали дороги. У нас і досі чинять опір, рух опору на всіх окупованих територіях, підривають цих покидьків. Але от Кисельов, от він інший. Він не такий, як от ці всі гомункули Соловйова. Він забабахав таку рекламу для НАБУ, що я вважаю, це треба брати в промо правоохоронної структури. Тому, шановні співробітники НАБУ, якщо ви мене дивитесь, зверніть увагу, будь ласка, на те, яку рекламу вам робить головний пропагандист країни ворога.
Информацию общественности о своем расследовании дает Национальное антикоррупционное бюро Украины, НАБУ, которое по факту, как бы там формально ни числилось в Киеве, а структурно является филиалом Федерального бюро расследования США. Ни президент Украины, ни Верховная Рада, ни Кабинет министров и даже СБУ не управляют этим органом, не имеют на него никакого влияния. НАБУ Украине как государству не подотчетно, не обязана раскрывать свои планы и действия. У НАБУ свой штат сотрудников, своя кадровая политика, а полномочия в стране безграничные. Ни у кого, даже у первых лиц киевской власти, нет иммунитета перед этой силовой структурой.
Жити і працювати треба так, щоб тебе рекламував Кисельов в своїй <laughs> підсумковій програмі на Росії 1. Але пам'ятаєте, як вони піддавали сумнівам практичність картонного Майдана, коли влада хотіла обмежити НАБУ і САП? І тепер вони, коли згадують про ті моменти, то просто не згадують і все.
Показателен летний эпизод, когда по инициативе Зеленского Верховная Рада даже приняла закон о переподчинении НАБУ украинской прокуратуре. То и Европа, и Америка резко одернули Киев, потребовав оставить все как есть. С одной стороны, это был очередной шаг по утрате Украиной суверенитета. Из того же ряда, что и управление Службы безопасности Украины со стороны ЦРУ. В здании СБУ на улице Владимирская, что в центре Киева, ЦРУ был отведен целый этаж.
А тут прям отдельная независимая силовая структура в иностранном подчинении. Но черт с ним, суверенитетом. В личных интересах для Порошенко было важно демонстрировать американцам безграничную лояльность и даже, если хотите, общенациональную жертвенность.
І цьому Порошенко в капці насрав. Я не знаю, як Петро Олексійович все встигає, але ну от коли кажуть, а чим займається наразі п'ятий президент, то включіть «Росія 1», і от Кисельову він теж до сих пор не дає спокою. Але давайте про ФБР, бо в мене буде далі для вас питання. Послухайте.
Технически это делает американский куратор, который работает в киевском офисе НАБУ на постоянной основе. Обычно хорошо информированное украинское издание «Зеркало недели» сообщает, что у представителя ФБР в НАБУ есть свой кабинет, где он трудится на постоянной основе. Сотрудник меняется по принципу ротации каждые 4-6 месяцев. Американский координатор или куратор, как угодно, активно участвует во всех расследованиях, особенно в громких антикоррупционных делах. Такой порядок предусмотрен межведомственным меморандумом, подписанным при создании антикоррупционного органа, как мы помним, в 2015 году. И вот в эту среду «Зеркало недели» сообщает.
В Национальном антикоррупционном бюро Украины вчера состоялась встреча детективов с новым офицером ФБР, который координирует сотрудничество во всех расследованиях НАБУ. Но в этот раз встреча касалась именно дела Тимура Миндича, фигуранта операции «Мидас».
То есть прибыл ревизор.
Кажу, що мастодон пропаганди і Гоголя процитує, і про Порошенка згадає. От тільки в самому сюжеті, далі розкриваючи цю тему про ФБР і так далі, журналістик трохи натупив і підставив свого начальника в кадрі, який так вправно все це насипав і підводився, а вийшло...
Украина скоро превратится в Афганистан. У Киева нет развитой банковской системы. На данный момент у нас нет.
Так, оцей момент. Я думаю, що всі, хто зараз мешкають за кордоном і зіштовхнулися з західними банківськими системами, <laughs> згадують наші Приват24 і Монобанк як щось неймовірне просто, де ти можеш за день прийти. Ну, коротше, що я тут пояснюю? Всі, хто був за кордоном, знають, яка там банківська система. Але давайте послухаємо, що ж казав Ріші Сунак. Ой, не Ріші Сунак. Боже, я вже їх всіх однаково називаю. Ладно, давайте слухайте.
Украина скоро превратится в Афганистан. У Киева нет развитой банковской системы. На данный момент у нас нет способа отследить деньги, которые мы туда отправляем. Мы полагаемся лишь на слова Зеленского и людей, которых он поставил у власти.
Злая ирония для Зеленского в том, что платежки от всех переводов теперь оказались в руках у Пателя. Да и сами антикоррупционные органы Украины еще на стадии их создания были интегрированы с отделом по борьбе с международной коррупцией ФБР. В меморандуме от 2016 года цели такого сотрудничества прописаны однозначно.
Этот документ устанавливает совместную работу сторон по преступлениям, связанным с международным отмыванием денег, международным взысканием активов, а также взяточничеством и коррупцией высокопоставленных украинских чиновников.
Пачки американских долларов, упакованные в брикеты с банковской маркировкой, могут служить доказательством, что эти наличные на Украину попали по серой схеме.
Може свідчити, а може і не може свідчити, а може і не свідчити. Ну, може зустріти динозавра, коли на вулицю вийдеш, а можеш і не зустріти. Вірогідність 50 на 50. Такі от висновки робить журналіст в лапках в своєму сюжеті. Але от про втрату логіки, да? Він каже, що ФБР з 2015 року, да, коли там був підписаний меморандум, співпрацює з НАБУ, тут сидить людина і так далі. І тут він каже, Патель получив доступ к платіжкам. Так доступ к платіжкам був з 2015 року. Чи ви в 2022 році ФБР вирішили не дивитися, куди йдуть американські кошти? А от з 2025-го почали. Тобто колись не дивились, колись дивились. І ну, от в чому логіка? До того, до 2025-го, чим ФБР тут займалось? Чи це якесь інше було ФБР? Ні, ну, вони самі заплутали в своєму ж матеріалі. Хоча, можливо, що це ми їх цілеспрямовано заплутали, бо все ж таки ми Україна, держава, яка валить уряди по всій Європі. Що для нас <laughs> заплутати якихось пропагандистів російських?
В Европе правительства из-за Украины падали. Вот на днях экс-канцлер Германии Шольц признал, что его кабинет рухнул именно из-за Украины.
Ну так, треба було тільки каски відправляти на початку, і тоді, да, молодець, Шольц, всегда будемо це пам'ятати. Слухайте далі.
Британские премьеры горели на Зеленском один за одним.
Хтось каже, згорів на роботі, а ці згоріли на Зеленському.
Президент Франции Макрон спалился на своем киевском дружке. Рейтинг 11%. Да бог с ними, со всеми тамошними политиками. Европу втравили в очень плохую историю. Вылезать из нее неизвестно как. Сами уйдут, их и не вспомнит никто. А европейцам-то жить дальше.
Как жить дальше, если вы их превратите в ядерный пепел? Причому ж, добре, вони показали Ліз Трасс, яка була прем'єром найкоротший взагалі термін, 44 дні, взагалі в історії всього британського, можна сказати, парламентаризму, да, бо вона там обісралася з комуналками, тарифами, В міжнародці про Україну там навіть не говорять. Борис Джонсон пішов у відставку після неї, бо був скандал і розслідування навколо його ковідної вечірки, коли вся країна сиділа в локдауні, він, як і його друг Зеленський, тусувався тільки той на квартирі Міндіча, а цей там зі своїм кабінетом, ну теж, ну коротше, у них була своя патюха, і через це він пішов. Ріші Сунак і його партія, які, це ж і партія Джонсона, і Ліз Трасс, вони програли вибори, і став прем'єром Стармер. Тобто, ну, теж якби, ну, не Зеленський, не згорів на Зеленському. Хоча всіх цих прем'єрів і дві британські партії ключові поєднує одне, вони всі говорять, що треба допомагати Україні, і Україна їх не розділяє. Аби когось через Україну вигнали, то очевидно, щоб політика і ставлення до України, до допомоги України, вона б змінилася. І так само мені було смішно слухати недільний сюжет сьогодні в понеділок про Францію.
Завтра глава режима отправится в Париж на встречу с Макроном. Любопытно, как Зеленский будет объяснять необходимость выделения ему очередного транша, учитывая набирающий обороты коррупционный скандал, где уже всплыло и его имя.
Ну, не знаю, як він пояснював, але сьогодні президенти України і Франції підписали спільний меморандум на 100 ярдів доларів, по якому Україна отримує ППО і в подальшому найновіші винищувачі «Рафаль». Це взагалі щось неймовірне, бо з «Рафалями» і «Гріпенами» найновітнішими, да, і з підтримкою F-16 і «Міражів» ми взагалі будемо повітряним щитом Європи, країна з найбільшою кількістю різноманітних авіаційних платформ, які можна використовувати по-різному. Ну, коротше, єдине, що я <laughs> сподіваюся, що Україна не буде захищати Лукашенка і Білорусь, бо у Лукашенка є говорящий фурункул, і цей фурункул час від часу прориває, і я не можу вам це не показати.
Нацисты, живодеры, экстремисты, бандиты, взяточники, воры, крохоборы, ходячие желейные полуживотные кишечные палочки, палочки Коха и даже Чубайса, извращуги да педерасты.
Розбирайте ніки в Твіттері.
Попы-растриги, ксендзы-педофилы, айтишная слякоть и коммерсы-упряги, сливщики и сливщицы, распочковавшиеся, дурно пахнущие гниды — это отбросы. Отбросы всех слоев, отбросы всех мировоззрений. Они знают только свою ненависть и свою похоть. Их нужно уничтожить!
Але повернімося до наших справ. <laughs> Це так була ліричний відступ, знаєте. Я вчергове почув, що росіяни окупували Куп'янськ, і Ну, це скільки вже відбувається? Другий чи третій місяць?
Завершили зачистку улицы Приоскольная. Улица полностью перешла под наш контроль. Наносим огневое поражение по позициям боевиков лесопосадки южнее улицы Приоскольная.
Тобто, бачите, вони <laughs> майже все місто вже обвели в червоне.
Зеленский так и не отрекся от своей лжи о том, что в Купянск зашло максимум 60 российских бойцов. Он, верховный главнокомандующий, теперь все валит на военных. Как хотите, так и выбирайтесь из котлов.
Що, реально так і сказав? Взагалі треба робити оці нарізочки за останні півроку про Куп'янськ і Покровськ. Почнемо з одного чувака, який <laughs> анонсував, що в найближчий тиждень точно весь Куп'янськ захопимо.
Я командир штурмового отряда 121-го мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд выполняет задачу по зачистке и освобождению Купянска. Уверен, что в течение ближайшей недели город будет полностью освобожден. Настроение всех боевое, задачу выполним. Командир штурмового отряда 121-го мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд завершает зачистку западной части Купянска. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска от вооруженных сил Украины. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска. Отряд продолжает выбивать боевиков ВСУ из западной части Купянска. Боевики отступают, боевую задачу выполняем.
Отступають, отступають, но отступить никак не можуть. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували робити те, що ми робимо, вам треба лайкати, підписуватись і приходити до нас ще ще, а це вам допоможе зробити дзвіночок біля кнопки підписатися. Побачимось вже завтра. Всім па-па.